Це до мене, та. Повинна ділитися. Але, ну, все одно, от відео на Ютубі, вони, ну, типу, можна дивитися його незалежно від в який рік воно було знято, правильно? І отримати користь для себе. А тут, якби, получається, Павло, ви повторюєте те, що вже було сказано, і якби просто, типу, одне і те ж. І ще от оцей момент, ну, мені був особисто неприємно, знаєте, іспанський сором.
Оцей момент, мені був особисто неприємно, знаєте, іспанський сором.
Коли ви говорите про родинні якісь проблеми і, ну, типу, на публіку.
Коли ви говорите про родинні якісь проблеми, і, ну, типу, на публіку.
Ну, мені це якось трошки.
Ну, мені це якось трошки.
А давайте по черзі.
Давайте по черзі.
Значить, вас обурює те, що історія однакова і повторюється вона багато де.
Значить, вас обурює те, що історія однакова і повторюється вона багато де. Добре, і другий момент з родинними зв'язками.
Ви би бачили цю ситуацію, аби Павло просто один раз потрапив десь на якийсь канал, на один подкаст, і цього було б достатньо, таким чином ви б хотіли це бачити?
Ви би бачили цю ситуацію, аби Павло просто один раз потрапив десь на якийсь канал, на один подкаст, і цього було б достатньо, таким чином.
Ні, так я ж бачу, що це не один, і, ну, якби не п'ять.
Ні, так я ж бачу, що це не один, і, ну, якби не п'ять.
Ну, Павло, ви ж в курсі, скільки разів ви давали інтерв'ю, там, можливо, десятки, я, ну, якби не стежив.
Ну, Павло, ви ж в курсі, скільки разів ви давали інтерв'ю, там, можливо, десятки, я, ну, якби не стежив.
Але, ну, тематика одна і та ж постійно.
Але, ну, тематика одна і та ж постійно.
Да, я скажу, ну, ще не 10, це точно, десь до 10.